Друзі, вітаю! Володимир Зеленський ще раз нагадав в ефірі CNN про умови завершення війни. Про це він сказав в Одесі в інтерв'ю американській пресі, що насправді дуже важливо з точки зору того, що Росія запускає нам африканські, азійські переговорні групи Папу Римського. А паралельно з цим Захід теж готує певні можливості. Я в попередньому відео вам розповідав щодо зустрічі делегацій політичних радників. Це все треба проговорити, плюс Залужний відвідав атомну станцію. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все швидко і якісно проаналізуємо. Власне, Зеленський дав велике достатньо інтерв'ю з CNN для того, щоб відправити потрібні меседжі в Сполучені Штати, тому що якраз таки візит Бернса, керівника ЦРУ, відбувся в такому закритому форматі, потім тільки із преси за кілька тижнів або там кілька днів, десятки днів ми дізналися, власне, вже деталі того, що закинули в медіа. Тому Зеленський частину з цього прокомунікував. Ну і ще раз нагадав, що є головна умова повернення, чи ж так, що є головна умова завершення війни. Власне, перше, Зеленський відповів, що відповідь Путіна на збройне повстання Вагнера була дуже слабкою. Президент Росії втрачає контроль над власним народом. Більше того, тут треба додати, що Путін втрачає контроль і над власними територіями. Можемо нагадати йому Шебекіно, можемо нагадати якраз таки Білгородську область, частини якої сьогодні путінський режим не контролює. Друге, що сказав Зеленський, це те, що Путін не контролює ситуацію в регіонах, вся вертикаль влади, яку він мав, просто руйнується. Ну і тут теж треба додати заяву міністра закордонних справ Італії, який сказав, що сильна єдина Росія – це тотальний міф, і з цим треба якраз таки щось діяти. Ну, Україна каже, що <laughs> це треба знищувати, руйнувати, ну, от, і робити так, щоб велика кількість народів стала незалежними. Власне, Зеленський в CNN заявив, що був здивований, коли ЗМІ повідомили про його зустрічі з Бернсом. Ну, от, він говорить, що його спілкування з керівником ЦРУ завжди має відбуватися за лаштунками. Ну, от, і що обговорюють вони важливі речі, що потрібно Україні і як Україна готова діяти. Він додав, що у них немає жодних секретів від ЦРУ, власне, в Зеленського та його офісу, тому що гарні відносини і, власне, спецслужби спілкуються і працюють між собою. Зеленський ще заявив, що, власне, найголовнішу історію цього інтерв'ю, що кінцевою метою в цій війні для України, зрозуміло, що є звільнення Криму, ну, от півострова, який росіяни анексували в 2014 році. І він каже, що він не може уявити Україну без Криму, і поки Крим знаходиться під російською окупацією, це означає лише одне, що війна не закінчилась. На запитання, чи є сценарій, за якого може бути Мир без Криму, Зеленський сказав, що тоді це не буде перемога. Це дуже важливий меседж зараз, тому що дуже багато пліток з'явилося і переговорних груп. Там і білоруси своїх олігархів, які там бетоном займаються, цим бітумом займаються, вони шлють по бізнесовій лінії. Африканці, які приїжджали, яких Путін обстріляв, і потім вони поїхали до Путіна, теж така цікава група. Ну от Лула робив пропозиції, Трамп сказав, що за кілька годин закінчив би війну. Індонезії з'явилась група, яка готова швидко зробити мир. Зрозуміло, що вони ніхто ні на що не впливає. Яскравий показовий приклад – це представник Папи Римського, який сьогодні зробив вночі заяву про те, що він був в Москві і сказав, що в них немає мирного плану після того, як він поспілкувався з представниками Кремля, цієї організованої злочинної групи, яка, власне, має ціль виключно окупацію. І після цього представник Святого Престолу заявив, що вибачайте, нічого вам сказати і допомогти не можемо. Тому, друзі, Папа Римський, приїжджайте до нас, приїжджайте на Херсонщину, приїжджайте, подивитесь, що вони тут натворили, поїдемо разом на Запорізьку атомну станцію, побачите, хто її окупував і чим вони нам загрожують. Оце якраз таки зробить реальну переговорну групу, коли вони стануть амбасадорами України і справедливого завершення війни звільненням всіх територій, а не те, що, власне, вони говорили до цього, не виїжджаючи, наприклад, з Ватикану. Так от, ця кількість велика переговорних груп, вона теж дечому тисла і на українців, і на військових, і на наш політичний клас. Ось тут заява Зеленського, ще раз він підкреслює, він тут бере, що називається, політичну відповідальність на себе. Ну от, що перемога – це повернення Криму в тому числі. Ну от, і без Криму це не перемога. Це чіткий, зрозумілий меседж багатьом гарячим головам, які бігають, нам пропонують сценарії без Криму. Ну от ви пам'ятаєте, що історія з Бернсом, я вам для вас робив окреме відео перед цим. Ну от, що він казав, що українські війська повинні підійти до Криму, до території Криму, але не входити, тримати під вогневим контролем. Ну от, і не стріляти, скажімо так, попередити, що можемо ввійти і стріляти, і, мовляв, це має стати основою переговорного треку. Ну от, тут Зеленський сказав, ні-ні-ні, типу, для нас повернення всього. От, ну, скажімо так, дана публічна позиція демонструє налаштованість України звільняти всі території. Це прекрасно, це добре. Ну і це повинно налаштувати наших західних партнерів, давати більше зброї. Це, власне, до інтерв'ю Валерія Залужного, який сказав, що йому не подобається, як критикують темпи контрнаступу, коли, типу, за своїми шоу-сценаріями хоче, щоб це все відбувалося. Це не шоу, це реальне життя реальних українських бійців, от, якими він жертвувати не хоче. Він хоче звільняти українські території не заради чогось задоволення, щоб воно відбувалося з їхніми дедлайнами. Тому в даному випадку єдність військово-політичного блоку на місці, всі розуміють, що ми робимо, всі рухаються в одному напрямку, і це насправді прекрасно. Тому завжди таку єдність треба підтримувати, що називається, сильним донатом.
От, і якраз таки влада відповідає дійсно тій єдності, яка є в суспільстві. Ще одна важлива річ: головнокомандуючий Збройних сил Валерій Залужний і начальник Генерального штабу Сергій Шаптала відвідали Рівненську атомну електростанцію, де, власне, поспілкувалися з фахівцями щодо прогнозів на випадок аварійних ситуацій на окупованій росіянами Запорізькій АЕС. От, власне, з ними ще був президент Енергоатому Котін, ну, от, і директор Рівненської АЕС Ковтанюк. Ну, власне, треба було поспілкуватися і щодо обміну даними, і щодо, власне, реакції, тому що дійсно ми сьогодні стоїмо на порозі погроз, які можуть бути реалізовані Росією на території України щодо ядерного удару і, власне, радіаційного забруднення нашої території. Росія діє в примітивній терористичній логіці, вони намагаються бити по Україні всюди, де тільки можна, екологічні катастрофи, ядерні катастрофи, тобто, щоб тут робити сіру зону. Але, скажімо так, Путіну доведеться зрозуміти один зрозумілий факт, що не буде сірої зони між Європейським Союзом і Росією, тому що ми скоро станемо частиною Європейського Союзу, а сіра зона буде між Європейським Союзом та Китаєм. І ця сіра зона буде називатись Росія, тому що всі ці терористичні злочини, які робить Росія на нашій території, власне, не будуть підлягати під серйозне ставлення великих зовнішніх гравців до Росії. Вона перестає бути гравцем на великій шахівниці через те, що її поведінка більше схожа на поведінку Ірану, країни повністю ізольованої, проти якої теж почали зараз приймати в Європейському Союзі щодо їхньої ядерної програми, теж почали приймати певні кроки. Тобто починають прикручувати гайки не тільки Росії, але й її партнерам. Ну і найголовніша новина за сьогодні. Сьогодні День зенітних військ. Власне, дуже хочеться привітати просто цих ППОшних богів війни. Це дійсно охоронці нашого українського неба, охоронці всіх тих, хто ходить по землі. Це просто суперталановиті, суперпрацьовиті люди, коли дійсно Україна засинає, вони працюють, пильно оберігаючи наш сон і дуже часто <laughs> навіть оберігаючи не сон наших військових, коли вони вночі захищають чи атакують, то якраз таки зенітчики – це ті люди, які дійсно роблять такий результат, яким сьогодні заздрить весь світ, якому сьогодні заздрить вся планета, через те, що жодна система «Петріот» не працювала так ефективно і надійно, як вона працює в руках українських військових, які взяли на себе відповідальність за Україну, якраз таки охорону її з неба. Тому сьогодні дійсно щирий уклін нашим зенітним військам. Їх привітав і президент, їх привітав Залужний, їх привітали всі інші високопосадовці. І дійсно, це якраз той день, коли просто серце посміхається, коли ти розумієш, що такі надійні професійні люди захищають нашу державу. І це якраз таки історія, пам'ятаєте, із старих приказок, що з такими людьми можна і в розвідку йти. То от якраз таки, я думаю, що найвища ступінь надійності в нашій країні – це якраз таки зенітні війська України. Ось ці люди точно нічого зайвого не пропустять. Ну і, власне, в мене, друзі, до вас питання, чи можливе повернення Криму за живого Путіна? Ось таке питання, я б хотів би почути вашу відповідь через те, що, пам'ятаєте, нам казали, Путіну треба зберегти обличчя, але реально Путін слабкий, після цього перевороту він не оговтався, чи варто йому зберігати це обличчя. Але якщо ми забираємо Крим, чи виживе Путін? Ну, знову ж таки, нам за це не переживати. Але питання в тому, що чи нам треба спершу Крим повертати, чи спершу ліквідувати Путіна. Та? Ось тут питання в тому, що швидше може статися, і що легше, і що дешевше буде для наших військ. Тому що якщо Путін в ніяких дипломатичних перемовинах Крим не віддасть, то, можливо, якраз таки ціль удару буде не звільнення Криму, а ціль удару сам Путін, а потім уже автоматичне звільнення Криму. Ну, власне, одним словом, напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях, бо я нещодавно від одного дипломата чув ось таку історію, такий дипломатичний інсайт, це їхнє моделювання та, власне, їхні кулуарні дипломатичні такі інформації, вони їх називають, що начебто Патрушев, який просуває свого сина і хоче затащити цього сина як наступника Путіна, типу як Путін був Єльцина, так само затащити його теж на президентське місце, що він готовий Україні віддавати Крим, але, власне, без міста Севастополь, там він хоче зберегти російську базу. Ось такий, типу, план Патрушев <laughs> вже пропонує за спиною в Путіна. І оці люди Патрушева, типу Гризлова, в тому числі, до речі, і Лукашенка, де Гризлов працює послом, ну, от, в Білорусі, то, власне, вони ось таку новину запускали на кількох закритих дипломатичних зустрічах. Не знаю, я офіційно цієї інформації не бачив, але кулуарно така історія ходить. Тому напишіть відповідь на питання, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Поширте це відео в своїх соціальних мережах, це теж надзвичайно важливо для того, щоб наша з вами, наш канал, він, власне, розширювався і ріс. І за останній тиждень ми з вами десь набрали порядка 10 тисяч підписників, які, власне, стали частиною нашої з вами політичної невеличкої такої спільноти, але ми з вами ростемо до 200 тисяч, і я думаю, що дуже скоро ми з вами якраз таки досягнемо цієї не найбільшої, але дуже гарної і приємної цифри. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, привітайте, якщо знаєте, власне, ППОшників наших, якщо їх родичів знаєте, всюди їх всіх треба вітати. Це насправді надзвичайно велике свято. Друзі, дякую вам. Бережіть себе і до зустрічі.